Люди вчаться маніпулювати іншими ще в ранньому дитинстві, коли правдою і неправдою отримують від батьків бажаної цукерки чи іграшки. Ця навичка з роками вдосконалюється. У когось проявляється несвідомо та рідко, а для інших стає основним способом досягнення цілей. Такі особи можуть в усіх сенсах псувати ваше життя і насолоджуватися вашим стражданням. Тому сьогодні розглянемо, як працюють маніпуляції, чому ми дозволяємо собою маніпулювати та робимо це самі.
Вона завжди була такою милою та доброю до мене. Але чергове прохання про послугу звучить як вимога. Схоже, час навчитися розпізнавати маніпуляцію.
Доброго дня, Оксана. Дуже раді бачити вас знову в нашій студії. Оксана Побережна. Навчалася Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. Перша освіта – медична, друга освіта – реабілітація, третя освіта – психологія. Досвід – психологія 5 років, медицина 5 років. Насамперед хочемо дізнатися, що ж таке маніпуляція.
Доброго дня. Насправді маніпуляція досить розповсюджена, та? Її застосовують свідомо, несвідомо. І що ж таке маніпуляція? Якщо зовсім просто сказати, щоб всі зрозуміли відразу, це бажання, щоб опонент зробив те, що хочу я, незалежно від бажання тієї ж людини. Тобто я хочу керувати цією людиною, щоб мені було зручно. Це зовсім просто і коротко.
Якщо просто і коротко, так. На що маніпулятор апелює своїй жертві? Тобто, які види є маніпуляції? На що він намагається натиснути?
Супер, вірно. Тому що чому вдаються до маніпуляції, є завжди нібито на що потрібно купитись. В першу чергу це давлять на відчуття провини. І з відчуття провини людина відразу стає обмежена. Тобто вона потрапляє в пастку, з якої неможливо вийти. Тому що відчуття провини «я повинна», повинен. Да? І ось тут, відповідно, в людини включається «потрібно зробити». І вірно, ви вступну частину зробили, що саме з дитинства цьому навчили. Коли ти виконаєш, ти отримаєш. Тобто воно на підсвідомому рівні, адже ми зараз саме будемо розмовляти про підсвідому частину, відкладається, що обов'язково потрібно виконувати. Також керує страх, мене не приймуть, Недооцінять і відокремлять. Саме найгірше, коли мене відокремлять з соціума, з сім'ї, з колектива. І це таке підґрунтя. Найперше надавити на провину, страх, відчуття відокремленості, і ці відчуття нами будуть керувати. Найперше, що я хочу сказати, чому може маніпулятор мною керувати, коли я не в контакті з своїми емоціями, я не розумію, що мені комфортно, що ні. Тобто, в першу чергу, це тими добрими людьми, які хочуть догодити всім.
Емпати, наївні, так?
Інфантильні, скажімо так, да?
Інфантильні.
Тому що саме інфантилізм, через це відчуття ми потрапляємо в пастки і в всякі такі цікаві історії. Тобто, що це означає цікаві? Я роблю, а потім відчуваю виснаження, втому. Да? І після маніпуляції, тобто коли з тобою маніпулюють після розмови, зазвичай виснаження йде. Це найперше, щоб ви зрозуміли, все, я потрапила.
Угу.
Потрапив також, тому що це стосується і чоловіків, і жінок.
А чи правда, що легше керувати людьми, які мають занижену самооцінку?
Вірно. Ну, інфантилізм, це ж ми проговорили, так?
Ну, це так. Угу.
Це людина не до кінця розуміє, що мені комфортно, що мені некомфортно.
Що вона хоче взагалі?
Так, взагалі, то якщо взяти приклад наречена, яка постійно втікає, да, досить відомий фільм, там наречена не знала, що полюбляє, які страви. Під кожного нареченого вона підбирала ж його смак, відпочинок. Тобто вона заліпала і зникала. Оце люди, які не можуть прийняти рішення, обрати навіть звичайну страву, як вірно, як невірно, що одягнути. Підскажи мені, що одягнути. Оце найперше. Це стосується і чоловіків. Також чоловіки також є, які настільки хочуть сподобатись для дівчат, що готові на все на початку, а потім їм це тяжко тримати цю рамку.
А які найпоширеніші види маніпуляції ви зустрічали у своїй практиці? І які, можливо, найважче ідентифікувати?
Ну, маніпуляція зустрічається <laughs> постійно.
Так, але найпоширеніше, прям, можливо, можете виділити.
Найпоширеніше, так, можу навіть декілька прикладів сказати, коли жінка не хоче приймати рішення і вона хоче, щоб за неї це все виконували. Тобто він заробляє, вона сидить просто вдома, як вони люблять казати, я доглядаю за собою. Окей, проїхали це, але саме цікаве, в цей момент ти втрачаєш ідентичність, тому що коли ти дозволяєш, щоб тобою керували, він не навмисно, наголошую, на підсвідомому рівні буде постійно тебе контролювати. А потім тобі це не сподобається, ти будеш казати, він тиран, що це таке? Але ж ти погодилась на цю роль. Далі також, коли Ну, давайте прямо по іграх. Є ігри тато і донечка. Тобто дорослий чоловік і дитина. Підсвідомому вона може бути там різниця віці 12-13 років, і в них ніби стосунки. Це одна ігра, де він повністю їй вказує, що робити, вона для початку погоджується, потрапляє в золоту клітку. Наступна ігра мама й син, коли старша жінка, і вона повністю може навчати його. От було навіть свіжий випадок, вона оплатила йому навчання, купила автівку і повністю одягнула. Да? Вона погоджується, він гарненько все це отримав і пішов далі. В неї купа образ. Ну, ти сама на це погодилась. Також може бути, я докажу всім, що я найсильніша, а вони всі слабаки. Це теж ігра, це теж маніпуляція. Стимулювати в чоловіку те, що ти слабкий. А також є маніпуляція, коли чоловіка докажи мені, що ти варта мене. Ну, докажи мені. Все, жінка відразу впадає в ігру і розпочинає йому льстити, доказувати і постійно догоджати. Це в різному. Це також підготовка, втрачати свої смаки. Ну, тобто дуже багато.
А які зачасту потреби лежать в основі маніпуляції?
Потреба бути потрібним. Потреба відчувати, що я щось можу. Тому що зазвичай чому маніпуляція? Моє бажання контролювати, щоб мені не спричинили біль, тому що мені так комфортно. Насправді це всередині людини, яка маніпулює, дуже-дуже велика біль. Ну, я не кажу, що ці люди погані, просто вони не вміють сказати, що хочуть насправді і хочуть тільки змусити. Тут можна домовитись, а в людини цієї здібності нема. Вона може тільки спричинити, як хочу я, тому що мені безпечно. Великий-великий страх і слабкість.
Оксано, скажіть, будь ласка, маніпуляція – це погано? Чи вона може мати позитивні наміри?
Ну, як ми проговорили, маніпуляція глибше – це слабкість, але насправді є і позитивна маніпуляція, яка потрібно до неї долучатись, застосовувати. Наприклад, це лікарська маніпуляція, щоб стимулювати пацієнта до лікування. Також це може бути в батьків до дітей, по відношенню дітей, але здорова, тому що є здорова маніпуляція, є нездорова, свідома і несвідома. Тому от якщо ми без порушення потреб дитини будемо застосовувати, це класно. Без порушення потреб пацієнта будемо застосовувати, там медикаментозне лікування, оперативне втручання, це також потрібно. І соціальна – це медіум, доносити інформацію, вона теж потрібна.
От ви говорили, що є несвідома маніпуляція. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Хочеться дізнатися, чи, ну, думаю, що в багатьох такі є випадки, що неусвідомлено, не знаєш, а я маніпулював чи маніпулювала?
Угу. Ну, несвідомо, глибше, якщо копнути, це все йде з дитинства, коли дитину обмежували і змушували. Не цікаво, що ти хочеш, ти не маєш взагалі щось висловлюватись і не заважай. І в цьому моменті, чим більше цих було утиснень і обмежень в дитинстві, в дорослому віці ми будемо намагатись більше залучити і заявити: ні, я хочу, навпаки. Да? Несвідомо це може бути, коли в шлюбі, ну, я повернусь знов, коли в шлюбі чоловік приймає рішення, він розподіляє кошти, і він купує, і в тебе, і в нього закладено, да, я хочу там тобі дати це, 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 в мене такий бюджет, а вона несвідомо хоче зовсім інше, і вони не можуть домовитись, і йде конфлікт. Я ж хочу, дай мені, так як було в дитинстві, ти мені не даєш. Насправді, це вже включається ігра тата-мами, якої не буде. Несвідомо, коли страшно, коли тобі здається, що ця людина несе небезпеку, ну насправді цього взагалі нема. Це твоя підсвідомість провалилась долі секунди в минуле, і тут допроігрує те, що не програла колись ці емоції. Це ми можемо агресувати несвідомо. Людина просто так вимкнулась і агресує, а потім так включається, стоп, нічого такого нема. Дуже таке, як дежавю, да, відбувається. Насправді це провалення в минуле, підсвідомість. Тому такі випадки, ну, їх дуже багато, саме несвідомого. Свідомо – це коли я навмисно тебе хочу змусити, щоб ти прийшов, прийшла туди-туди. Да? І чітко, знаєте, як це починається? Я знаю краще, як для тебе. Все, <laughs> привіт, поїхали далі. Да? Зупинка на цьому зупиняє, не буде на цьому етапі зупинки, ми далі подорожуємо. Ось. І коли людина складає план, коли людина хоче з тобою, з твоїм здоров'ям щось вчинити, ось це йде свідомо. А те все, зазвичай всі стаються несвідомо.
Угу. А як маніпуляція може проявлятися в інших соціальних аспектах, таких як в дружбі, можливо, на роботі?
Угу. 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 В дружбі, ну, от, досить таке цікаве, коли ти радишся, ти розповідаєш, а тобі кажуть, та що в тебе? А от в мене?
Послухай.
Так, подумаєш там, я ось там, мене ділиться хтось, в мене мама померла, мені так тяжко. Боже, що в тебе? Мене взагалі мами не було. Тобто йде обезцінення твоїх почуттів. Все впирається маніпуляція на почуттях. Або телефонують, послухай, да, оце, виговорилась годину, слухаєш, і потім тільки слово, все, все, я побігла. Не на часі, не на часі. Або постійно, тільки погано про тебе згадують. У мене ж є резинові уші, і тебе використовують. А також позич гроші, да? Так погано, так погано, нема де переночувати, да? Зазвичай ти цій людині даєш, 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 і коли тобі щось потрібно, ти розумієш, Дуже багато справ. Да? І ти потрапляєш в те, що тебе постійно використовують. На роботі досить так цікаво, якщо не найперша маніпуляція – це визнати, в чому ти не прав, або твій недолік. І щоб цього не визнавати, людина так подасть цю страву, типу, ну дивись, ну не я ж винна, ти ж чого ти до мене звертаєшся, як в мене стільки багато справ? Ти кажеш, ти ж не здав вчасно якийсь там проект. Ти що, не знаєш, скільки в мене проєктів, для чого ти це мені робиш? Тобто надавлює на відчуття провини. Тільки людина це поїхала, ви зразу уходите, не потрібно нічого доказувати, людина зайнята. Потрібно це прийняти. Також на роботі може бути, тебе тут куча помилок, щоб показати, в чому ти не є ас. Ну да, у мене помилок, візьми, коректно видали, і не потрібно з цього робити сцену. Людині потрібні емоції. І тут піде відразу сцена всього, що ось, дивись, в тебе купа недоліків. Окей, ми всі є неповноцінні.
Як, власне, розпізнати цю маніпуляцію? Чи є певні фрази, дії, які сигналізують про це?
Щоб таке зразу було в голові.
Так, оп.
Сос! <laughs> Сос, мої тапочки! Ну, перші слова «я знаю для тебе, як тобі краще». Розповідається історія, але вирізається фрагмент. До прикладу, їде чоловік з дружиною, і чоловік каже: введи навігацію, так як у жінок, наголошення для всіх, з картою не дуже, жінка може переплутати і ввести не то. Да? І потім він звинувачує, правда, кохана, ми не туди заїхали, тобто слово коректне, кохана, вона при всіх не може на нього сказати «слиш ти», бо сказано ж кохана. Тобто, коли чоловік або дружина подає інформацію неповноцінну, думає про точку А, а доносить точку Б, це дуже так має бути. Коли розповідають, що як ти так можеш? Та ти що? Так не можна з людьми. Це взагалі зразу. Я ж тебе народжувала. От це взагалі вирізаємо. Потім дуже багато буде слів «ти жертва». Ти жертва, подивись на себе. Ну, це зразу тебе хочуть загнати, і щоб ти взагалі не виходила. Ти досить розумний, розумна, щоб там знаходитись і дружити з такими друзями. А для чого друзів прибирають? По-перше, якщо ви не маєте великої комунікації, тобто у вас немає якогось спілкування, людина знаходиться суто в своєму світі і не бачить, що є насправді.
І якщо від вас забрати друзів і вам розповідають, твої друзі не потрібні, вони всі якісь не такі, як потрібно для нього, для якоїсь тої для тієї людини. Тут ви повинні знати, що мої друзі були ще до тебе і будуть, якщо мені це комфортно. Множимо друзів однозначно. Побільше у вас повинно бути свій час окремо, і у партнера, партнерши також свій час. І це повага. Ну тільки починають розповідати, твій зовнішній вигляд не такий вообще, червона губна помада тобі не личить. Що це за виріз? Подивись на неї. Вона на підборах, короткі спідниці. А він взагалі вдягається незрозуміло як. В нього нема автівки? Серйозно? Тебе така, яка в тебе зарплатня? Оце відразу. Якщо ти тільки зараз у вас чоловіки запитують за зарплатню, ну, це таке трохи цікаве питання. Ось, ну, такі от, якби, нарізки.
Угу. Добре, фрази ми знаємо, вже пройшли це. А як запобігти маніпуляції? Чи реально це? Ну, якщо там, ну, наприклад, з колегами, там, мабуть, я думаю, що простіше, чи з друзями, а якщо це рідні твої батьки, чи, можливо, чоловік, хлопець, який, ну, не хочеться втрачати.
Батьки? Так, звичайно. Зазвичай, якщо батьки щось вам кажуть, якісь там болючі моменти, в цей момент вони хочуть від вас почути, що ви їх любите. Тому що кожен батько, мама, для них важливо знати, що потрібні. З часом, з віками зникає потреба, да? Виникає таке відчуття, що не потрібен, життя йде марно. І тому почаще батькам казати, що ви любите. І коли вам дають якусь пораду, казати: мам, тат, як я тебе люблю? Просто. Не доказувати, а ти подивись на себе. Не потрібно. Ваш час минув. Не потрібно. Просто знати і пам'ятати, що нас батьки люблять. І їх дії направлені насправді, щоб вам було легше. Щоб ви жили легше. Тому що кожне покоління бажає, щоб мої діти, я думаю, батьки всі мене зрозуміють, жили краще, ніж я. Просто вони не вміють донести так, як хочеться. Щодо партнерів, не завжди є погано, коли інша людина хоче щось донести так, як їй комфортно. Просто тут домовитись. Зачекай, будь ласка, що ти зараз хочеш насправді сказати? Або висловом «я правильно тебе зрозумів, зрозуміла». Це дуже класно зупиняє людину, і людина так, стоп, стоп. Чи вірно я тебе зрозумів? Ти хочеш і продовжувати. Да? Це дівчат зразу зупинить, тому що більшості дівчата не дуже <laughs> можуть пояснити, що хочуть насправді. Да? А потім потрібно постійно запитати, так, зупинись, як ти це бачиш?
От, все. І на цьому буде дуже класно. Коли ви бачите, що людина, ну, скажімо так, трішки заведена на емоціях, робимо паузу, не доносимо, не продовжуємо далі діалог. Пауза. Найважливіше робити паузу, а ми так не вміємо цього чекати. І, звісно, не вимагати. Пам'ятати про недоліки, пам'ятати, що ми вміємо всі забувати, пам'ятати, що зараз настільки швидкопинний час, що ми можемо дійсно забути в цих всіх справах. Да? Пам'ятати, якщо сфера діяльності дуже відповідальна, ну не вішати якісь такі дрібнички, не чіплятись до цього. Ти там, господи, плінтус не прибив. <laughs> Ну, можливо, це не потрібно через це робити скандал. Тобто оцінювати і пам'ятати, для що мені важливо. Стосунки чи доказати, що я сильніший, сильніша. Да? Перестати оце ігри вести. Ні, я зможу, ні, я зможу, ні, я. Тому що якщо розпочався конфлікт, саме перекидай м'ячик. Подивись на себе, подивись на себе. А ти, а я, ти сказав після того. Але, якщо вам дуже тяжко в цих стосунках і ви відчуваєте, нема цілей, отут потрібно задуматись, для чого вони вам. Тому що задача маніпуляції, щоб ти втратила реальність.
Мгм. А які є техніки, щоб підвищити впевненість, можливо, самооцінку свою, щоб от не піддаватися цій маніпуляції?
Дуже класний фільм, рекомендую «Великі очі». Сім'я художників, і в дружини більший талант, ніж в чоловіка. І чоловік продає її картини як свої. І в дружини внаслідок цього падає самооцінка. Значить, це гарний приклад, що ви побачили, що таке маніпуляція. Як не вступати в маніпуляцію? Це по-перше, як я тільки що проговорила, якщо ти бачиш, що людина в якійсь мірі щось хоче донести <laughs> незрозумілим для тебе язиком, тобто вона змушує, підпихує, просто не підключатись. Ви в цьому винні. Окей, боже, без питань, я собі пішла і більш до вас звертатись не буду. Вірно? Ну, типу, я звертаюся за якимись послугами, мені кажуть, ви знаєте, ви щось там некоректно. Якщо на мене наїхали, я їм не буду доказувати. Ви порушили мої кордони. Я просто більш туди за послугами не звертаюсь. І тому, найперше, щоб не брати в цьому участь, не доказуємо, не принижуємося, не переходимо на особистість і повага. Да? Повага до того, що ми не знаємо, що керує цією людиною, що насправді в неї на серці, на душі. Можливо, там велика-велика біль, і вона, принижуючи інших, хоче, щоб на неї звернули увагу і просто підтримали. Не доказувати, що я кращий, краща. Взагалі не виходити з кожи вон, щоб показати, дивись, я красива, та ти що? Я тільки що з салону. Якщо тобі сказали, що з твоєю фігурою, Ти собі сидиш, посміхаєшся, но більш з ним не йдеш. А якщо тобі розповідається чоловік, да, що походив в спортзал, тю, можливо, людина після якогось захворювання, да, і тобі вже розповідають, що тебе не приймають як оболонку, а шукають щось невідомо що, все, ти не цікавий. Розпізнавати, що цікаво тобі всередині людей.
Розібратися в собі насамперед, так.
Своїми емоціями, познайомитись зі своїми емоціями.
Ну, насправді ви відповіли на моє останнє питання. <laughs> Бо я хотіла вас запитати вашу особисту пораду для людей, які стикаються з маніпуляцією в житті, які часто стикаються з цим.
Часто. Ну, зазвичай воно, якщо раз трапилось, воно буде циклічно повторюватись, тому що людина, їй просто не доходить, їй потрібно декілька разів на граблі вступити, щоб отако бемс.
Так. Угу. Буде думати, що це норма.
Вірно, та всі ж чоловіки такі, дівчата всі інфантильні, їм потрібні тільки гроші. Ну, щодо рекомендацій, я кожну суботу проводжу заходи, і саме для чоловіків і жінок, саме по цих іграх. Ми на прикладах, на висловах розбираємо, да, що робити, що не вчиняти, розпізнавати шкалу емоцій. Можна навіть загуглити, які є емоції, щоб самі собі зрозуміти, так, стоп, що я зараз насправді відчуваю або відчував. Після спілкування з будь-якою людиною проаналізувати, так, стоп, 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 я отримав або отримала те, що хочу насправді, ну, якщо ми домовленість якусь ведемо. Можна піраміду Маслоу познайомитись про потреби, щоб ми не вимагали, бо маніпуляція – це що? Я вимагаю, щоб мені дали те, що я не можу дати сама собі або сам собі. Піраміда Маслоу також познайомитись. Вона трактується як щодо грошей, так і щодо потреб взагалі як людини. Коли ви почнете пізнавати себе, знайомитись з собою як особистостю, от тоді цього всяких нюансів не буде.
А я нагадую, що ви дивилися програму «Як ти?». Плекайте власну самооцінку та формуйте любов до себе. А також уникайте людей, які прагнуть вас знецінити. До зустрічі!